Ну, що відомо, я зробила фотографію напередодні, скажімо так, більше нічого. Ну, я бачила цю особу, коли йшла на роботу, його ніколи не було. Коли я поверталася з роботи, це приблизно година сімнадцята п'ятнадцять, сімнадцята тридцять, дана особа сиділа на стільчику, на кріслі. Для мене він був як, ну, на мою думку, в мене склалася така думка, що це
Ваша честь, дозвольте.
Чекайте, а поясніть, будь ласка, в чому справа?
людина,
Шановний суд, е, я протестую проти таких слів, тому що е, свідок вказує, що ця особа.
ну, я не знаю, як правильно, прошу вибачення, якщо я щось не так сказала.
Ні, ви кажіть, що, ну, напевно, ось там от, ну, діти був чи ще якось, ну, в якийсь спосіб, а ви вже констатуєте факт, що
Ця, е, ця,
Ні, я не прошу нього.
чи, чи звертався свідок безпосередньо до кого, що вона висловилася ця особа, яка там була? Треба зрозуміти, як свідок, ви, ви уточніть, будь ласка. Ця особа, це ви про...
Добре, я прошу вибачення, якщо щось не так сказала. Я мала на увазі людину, яка е, сиділа на цьому кріслі. Так от, він для мене був людиною просто, ну, на мою думку, склалася така думка, що це людина, яка е, має якісь фізичні вади, не може сама пересуватися, і його посадили на стілець, і він відпочиває. Ну, це на мою думку, тому що його рухомого я не бачила жодного разу.
Її посадили.